Відмовитись від старих ламп розжарювання та перейти на нові, енергозберігаючі. З початку січня українці можуть безкоштовно отримати енергоефективні світлодіодні аналоги. Тож ви, як і я, можете починати збирати ось такі старі. Як та де їх можна обміняти, розкажу далі.
Економити і допомагати енергетикам. В усіх областях діє програма обміну ламп. Кожен українець зможе віддати 5 звичайних лампочок розжарювання, а взамін отримати 5 LED-ламп.
Є запропоноване урядом України таке рішення – це змінити 50 мільйонів лампочок старих на LED-лампочки. Ми цю ініціативу озвучили нашим міжнародним партнерам. І перший, хто приєднався до цієї ініціативи, став Європейський Союз, який оголосив про те, що він готовий профінансувати для населення України заміну 30 мільйонів лампочок. Тобто це означає, що люди віком від 18 років можуть прийти до Укрпошти або залишити свою заявку спочатку на порталі Дія, а потім фізично прийти до відділень Укрпошти і отримати, одна людина може замінити 5 таких лампочок.
Прем'єрка каже, в такий спосіб кожен зробить свій внесок у допомогу енергетикам, адже LED-лампи допоможуть збалансувати електросистему України. В чому ж суть такої заміни, розпитуємо людей, які продають і той, і той вид лампочок.
Ну, саме типові лампи, скажімо. Ну, і на зміну їх прийшли ледовські лампи або світодіодні. Різниця в потужності споживання практично в 5 раз в 10 раз від звичайних ламп. Якщо сотка лампочка так і скільки споживає, стільки і світить, то ледовська лампочка на таку ж саму потужність практично в 10 разів менше споживання. Заміна її буде 10 Вт. Енергозбереження майже в 10 разів.
Володимир каже, зараз багато людей перейшли на світлодіодні лампи. А якщо ще більше населення замінить у своїх домівках лампи на енергоефективні, то це значно розгрузить енергосистему. Тернополяни таку ініціативу підтримують. Кажуть, зараз як ніколи треба економити. Тож переконують, скористаються нагодою обміняти лампи.
Це ж зараз цивілізація йде в тому напрямку. Всім треба до цього прагнути. Економія і менш, може, шкідливі і так далі. Так що цілком підтримую.
Я ще не скористалася тою нагодою. Ну, мені здається, що все добре, так має бути.
Звісно, я підтримую, так, тому що ми маємо якось цю ситуацію хоч якимось чином підтримувати.
Замінити лампи можна у відділеннях Укрпошти. Однак станом на зараз нові LED-лампи їм ще не постачали, тож програма стартує трохи пізніше.
В наших відділеннях Укрпошти на даний момент ще лампочки до обміну не приймаються. Будуть вони прийматися Після того, коли буде розроблено, деталізовано чіткий механізм і обміну, чіткі деталі. І після цього, коли це буде розроблено на рівні Міністерства цифрової трансформації, на рівні інших міністерств разом з Укрпоштою, буде детальний механізм затверджений, детальна методика, тоді ми будемо приймати лампочки.
Тож поки маєте час підзбирати старі лампи розжарювання, аби згодом замінити їх на енергозберігаючі.